Випічка на будь-який смак, а ще фрукти, торти, пляцики. Все це можна було придбати на осінньому ярмарку у 26-му Вінницькому ліцеї. Ціни помірні, каже ліцеїстка 11 Б класу Дар'я Побережна.
В групі чату ми вирішували, що ми будемо брати, були різні опитування, яку ціну виставляти. Ціна варіюється від 3 до 25 гривень. Кожен від класу приносив все, що він може. Деякі учні самі готували як випічку, так і бутерброди. Деякі учні купляли, а інші учні, які не змогли принести щось або приготувати, приносять просто кошти.
Ярмарок благодійний, гроші збирають на армію, купує солодощі та розповідає про бюджет, який готова витратити вінничанка Галина Савчук. У цьому ліцеї навчається її донька, тож про захід знала заздалегідь.
Чудова ідея. Я знаю, завжди тут дуже все смачно, діти стараються, батьки так само. Купила кексики, пиріжки. На сьогодні 200 гривень заплановано в мене.
Артемій Лопацюк у цьому ліцеї навчається у 5 класі. Розповідає, що вже придбав на ярмарку.
100 гривень мама дала. І трошки своїх. Я взяв вафлю за 17, за скількись там була дуже смачна. Це желе поки що. Воно одне з полуницею, друге з лаймом і ще одне з, напевно, з апельсином. Я його тільки перший раз пробую, але дуже смачне.
Початкова, середня та старша школа, а це 55 класів, підготували свої ятки для благодійного осіннього ярмарку, розповідає директорка ліцею Сніжана Осипчук. Гроші збирають для калинівських нацгвардійців, хочуть придбати акумулятори «Бандера Пауер».
Ми плануємо купити два блоки швидкісної батареї, це для швидкісної зарядки. Бандера, їх виготовляють на вінницькому підприємстві «Промавтоматика», і ми знаємо, що хлопців є якраз саме потреба в цих пристроях. Приблизна вартість для Збройних сил України ця компанія, підприємство робить знижку біля 30 тисяч.
Тривав ярмарок до обіду. Загалом вторгувати вдалося 126 тисяч гривень. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне, Новини, Вінниця.